Вітаю! Мене звуть Тая. Навчаюся я у восьмому класі Іларіонівського ліцею. На уроках фізики під час вивчення теми «Агрегатний стан речовини» я дізналася, що тверді тіла можуть бути аморфними, наприклад, віск, пластилін і так далі, або кристалічними. Прикладом кристалічних речовин є алмаз, графіт, лід, сіль. Я теж вирішила виростити кристал з мідного купоросу. Для цього потрібен мідний купорос та гаряча вода. Ми насипаємо мідний купорос в каструлю, потім наливаємо гарячу воду. І коли ми налили, треба перемішати, але треба бути в рукавицях, тому що мідний купорос дуже шкідливий для шкіри і для людини. Після того, як ми перемішали все, нам треба покласти форму. У мене це сердечко. Нам треба його обережно покласти, і щоб вона не доторкнулася до стін каструлі. Три дні. Покласти в темне місце. Мене так захопила тема вирощування кристалів, що моя колекція блакитних кристалів поповнилася кристалами, вирощеними з кухонної солі. Ось так ріс кристал. Ось результат моїх досліджень. Вирощуйте свої неповторні кристали. Прошу підтримати мене вподобайкою.